І всім привіт, друзі! Ми знімаємо з моїм е, другом Сергієм ще раз одне відео.
Привіт!
В нас щось дуже багато сил, тому ми і граємо. Як я вже говорив в минулому відео, ми ще будемо, я ще, бу- точніше, я ще буду знімати відео по Бравл Старсу, YouTube Shorts буду ще знімати і всяке таке. Сергій, будь ласка, мене не вбивай, бо я тільки заспавнився. Ми постараємося для вас добре зіграти, щоб вам було цікаво дивитись. Як завжди, беріть щось погризти. Але, будь ласка, якщо я програю, то не обзивайте мене, що я грати не вмію. Не говоріть, будь ласка, так. Якщо ви навіть ска- якщо ви навіть цього не говорили, то, будь ласка, не закликайте інших, щоб вони таке робили. Бо ви розумієте, мені ж неприємно. Я ж теж все-таки людина. Е, Я сподіваюся, що мені, що вам подобаються мої відео. І підписуйтесь, ставте лайк. Але якщо ви цього не хочете робити, то можете цього і не робити. М, Це не головне, мені головне, щоб вам подобались мої відео. Пишіть в коментарях, з якої ви країни. Чисто я з України і мені дев'ять років. Хто ще не бачив в описі, мене звати Остап. Остап Сергій. Е, Це так. А це так трохи тяжко, бо я знімаю відео і в мене трохи лагає. У Сергія, Сергія, Сергія не лагає. А ще він мене хотів забрати за стул. Я сподіваюся, е, Росіянам я не дозволяю дивитись. Якщо ви з України, то дивіться. Якщо ви з Англії, то теж можете дивитись. Е, Подивіться ще першу частину, будь ласка, відео. Ну, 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 ніби друге відео, яке сьогодні теж виклав. Це ми трохи пізніше робимо.
І я виграв Сергія, він нервується, якщо щось. Один-один. Що? Як у вас справи? У нас все добре.
Напишіть в коментах, який ваш ранг в Standoff два.
Е, чисто у мене вісімдесят восьмий. Скоро буде вісімдесят дев'ятий.
Я зробив, я зробив. Ще
Е, я, якщо щось, дивлюсь всі коментарі, відповідаю на всі запитання. Ну, він мене виграв. Це вже не дивно. Це вже не дивно. Е, ми,
Іди Максима клич.
ми будемо зараз грати. Сергій, заходь! Якщо щось, не зважайте на звуки, ми просто в школі. До нас наша вчителька, класна керівничка просто звертається. Він мене знову, як на дивно, виграв. Молодець, молодець, таку морду зробив. Таку морду зробив, що він виграв. Перепрошую, я просто прикольнутись хотів, бо я таким голосом і сказав. Якщо вам противно, можете написати коментарі і не дивитись мої відео. Але я все-таки сподіваюся, що ви мене підтримуєте. Бо я починаючий, бо я починаючий ютубер.
А я не знаю, де він сам.
Ще мене зараз, походу, вб'ють.
Осуждаю таке.
Не говорити по-російськи, ти пам'ятаєш.
А ми українці.
Ми, українці, ми ніколи не здаємось. Напиш, напишіть ще, ви, як ви думаєте, то це справедливо, що Путін вбиває наших людей? Як на мене, це абсолютно несправедливо, ми йому навіть нічого не зробили.
Угу.
Дивись, яка установа.
Я, як ви бачите, то я знов програв. На цьому. Е, хто ще не бачив, як мене звати в профілі, мене звати Остап. Можете зайти подивитись. Дуже вам дякую за підписки, за три підписки. І я думаю, що ви мене зрозумієте. А моє саме перше відео — це від лиця мого друга, я в нього взяв, бо він мені дозволив, а ще тому що, тому що я не міг ніяк, не мав часу точніше зняти. І тому я в нього взяв відео. Ну, щоб ви не просто не ображались, не писали мені в коментарях під кожним відео, що я своє перше відео вкрав. Ну, ви розумієте, просто я там більше говорив, більше того всього робив. Мінус Сергій. Дякую. Ми що? Сергій вам ще щось хоче сказати. Сергій, говори.
Напишіть, по якій ви мові говорите. Бо якщо ви навіть походите з України, ви можете говорити і англійською, і українською. Напишіть ту мову, якою ви найчастіше говорите. Ти як ти це робиш? Ого!
Це було жорстко. Ну.
Остап кіборг убійця.
Я знаю, дякую за комплімент.
Г, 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 Г.
Не говори. Просто тут же з нами один мій друг сидить. Він просто з нами говорить так.
Да ні!
Та-та.
П'ять, п'ять, п'ять.
Ні, п'ять, да.
М, Е, скажіть, з якої ви області? Е, чисто ми, ми з моїм другом з Львівської. Сергій мене виграв. шість п'ять. Я думаю, що я все одно виграю, відіграюсь, так сказати. Принаймні попробую. М, Напишіть ще, в які мені ігри грати.
Наші двоє долбойоби.
То тут просто ще пацани ходять.
Найкрутіші модель десниці.
Ми ще раз виграли. Точніше, я виграв Сергія. І думаю, що все-таки я виграю. А минуле відео я, я старався в десять хвилин е, зрозуміти, як е, цей піднімати. Ну, е, перепрошую, я ловлю просто флешбе-, флешбеки. І е, я хотів сказати викладати. Я його викладав майже десять хвилин. Сергій мене знову виграв, я попробую все одно відігратись. Е, ну що, вже майже підходимо до кінця. До речі, якщо хтось побачить е, якийсь із відомих ютуберів, будь ласка, поставте мені лайк. Е, е, я знову відігрався в Сергія. М, Сергій, скажи щось підписникам.
Ставте лайки, підписуйтесь. Не ображайте Остапа. Він починаючий блогер. Допоможіть йому підняти актив. У нього тільки три підписники. Його ціль це сто.
Тисяч.
На даний момент.
Е, тут мій друг просто прийшов і мене питає. Він хоче на мене просто теж підписатись, правда?
Да.
Е, Мене звати Остап. І я вже то говорив, я то просто своєму другу сказав. Добре. Е, дякую за актив. Сподіваюсь, що ви будете підписуватись, ставити лайки, бо тоді я буду попадатись в рекомендаціях. Е, всім па-па.
Па-па!